Першочергове завдання Надвірнянської громади – допомога українським захисникам. Це основний меседж, який звучав на засіданні двадцять четвертої позачергової сесії, де з міського бюджету на підтримку українських військових було виділено сімнадцять і п'ять мільйонів гривень. Ці кошти частково будуть спрямовані на закупівлю дронів, таких необхідних для наших бійців. Депутати за дане рішення проголосували одностайно.
Неодноразово і з допомогою, з поїздками бачимо і керівництво міської ради, і окремих депутатів, які на волонтерських засадах велику кількість питань різних вирішують життєдіяльності і безпосередньо побутової, а також то, що стосується безпосередньо бойової діяльності. Закономірно, що законодавство сьогодні далеко не досконале державне, яке не дозволяє органам місцевого самоврядування повноцінно в широкому масштабі допомагати з тими чи іншими питаннями, є дуже багато обмежень. Є дуже багато нюансів закупівель, але вже приємно, що відбулася нещодавно зустріч там за участю президента, і цьому питанню вже приділяє держава увагу, бо дійсно державне законодавство потребує динамічних змін.
За словами міського голови, це не перший фінансовий транш. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Надвірнянською міською радою перераховано шістдесят сім з половиною мільйонів гривень. У Надвірнянській громаді підтримувати українських захисників будуть і надалі.
За щораз Надвірнянська міська рада, надвірнянський бюджет шукає можливості направлення бюджету громади для допомоги Збройним силам України. Взагалі-то допомога є різних напрямків. Є військові листи від військових частин, військових формувань, які сьогодні на Сході боронять Україну. Ми виділяємо бюджетні кошти. Є кошти одноденного заробітку, де Надвірнянська міська рада з власної ініціативи кожного дня видає допомогу у вигляді того, що збирає військовослужбовця, коли він прийняв рішення йти служити і захищати, боронити Україну. І є волонтерська допомога, яка приходить до нас від підприємців, від надвірнянців з різних куточків Європи і світу. Надвірнянська міська рада, депутати всіх фракцій, всі депутати восьмого скликання сьогодні одностайно проголосували про направлення чергового фінансового ресурсу для потреб Збройних сил України. Нинішня сесія направила чергових сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Разом ми вже перерахували шістдесят сім з половиною мільйонів гривень для потреб Збройних сил України. І надалі будемо допомагати.
Хвилиною мовчання присутні в залі вшанували пам'ять українських захисників, які полягли, виборюючи свободу та незалежність. Героям Віталію Железняку, Андрію Приймаку, Андрію Рудаку, Василю Попадичу та Роману Сенюку посмертно присвоїли звання «Воїн світла». Загиблих захисників буде внесено до книги воїнів світла Надвірнянської громади.
Звичайно, ми би хотіли, щоб не нагороджувати героїв, адже щоб вони б жили поряд з нами, були в рідних і близьких, в рідній громаді.
Але на превеликий жаль, вони за нас з вами віддали життя. Міська рада вирішила присвоїти звання нагороди «Воїн світла» військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно переліку. Друге, вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям, військовослужбовцям Надвірнянської міської територіальної громади, якому присвоєння звання нагорода «Воїн світла». Третє, загиблим захисникам, яким присвоєння звання внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади. Железняк Віталій Миколайович, тридцять два роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, сорок два роки, місто Надвірна. Рудак Андрій Тарасович, двадцять чотири роки, село Парище. Попадич Василь Миколайович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Сенюк Роман Романович, сорок три роки, місто Надвірна.
Депутати затвердили зміни у програми соціально-економічного розвитку, підтримки правоохоронної діяльності, міграційної служби, органів влади та органів пожежної безпеки. Вкрай важливим на сьогодні для Надвірнянської громади є і благоустрій. Найболючіші проблеми, такі як обвал містка у селі Стримба, не оминули увагою.
Кошти платників податків – це не кошти міського голови, не кошти заступників, не кошти міського депутата. Це кошти громади. І від нашого збалансованого рішення буде залежати, як громада далі буде. Їхали на вулицю Нижню в селі Стримба, пожежна машина провалилася під мостом. Я вам зараз покажу фотографію. Ви не повірите, що в нашій громаді може бути такий міст. Дуже добре, що не загинули водії спецтехніки. Машина могла перевернутися, ви знаєте скільки, ну машина машиною, люди. Виїхали вчора, сьогодні в дев'ятій годині створили комісію, туди весь хутірок відрізаний від благ цивілізації. Я говорю про той процес, о, зараз ми будемо давати пропозиції. Зараз будуть дивитися, ага, хто депутат, хто староста, чия квота. Я противник цих квот. І давайте ми економно підходити до ресурсу. Але ми також маємо розуміти, що є процеси, де громада чекає, як дорога, як мостик, як відвід води.
Звертають увагу місцеві обранці і на підсипку міських та сільських вулиць.
Можливо, в цій період треба тут переглянути кожен пункт і десь підійти критично цих моментів, де нам треба конче вже, а решту гроші спрямувати десь все ж таки десь на придбання дронів чи інших моментів, які конче необхідні зараз. На разі, дякувати Богу, і певним життєвим моментом ми оперуємо досить великим моментом і є досить хороше перевиконання.
Йшла мова і про ремонт дороги Надвірна-Парище. Проблема із зруйнованим автошляхом тягнеться не один рік, та у міській раді сподіваються, що до кінця дві тисячі двадцять третього вдасться її відремонтувати. Співфінансування на оновлення асфальтного покриття у міській раді на позачерговій сесії запланували. Ця дорога включена у перелік об'єктів, що фінансуватимуться державою.
У цьому році закладено кошти на ремонт дороги саме Парище, Надвірна через Лісну Велесницю і Верхній Майдан. Чому так? Тому що ця дорога є власністю Д П «Дороги Прикарпаття» і фактично саме ця Фірма вона виграла у цьому році тендер. І, значить, така була домовленість, що якщо ми даємо співфінансування, то вони будуть цю дорогу ремонтувати. Ну і саме за сприяння міського голови, саме за сприяння платників податків, за сприяння Збройних сил України, які фактично дозволяють нам це робити, нами, депутатам, було за сприяння, як я вже сказав, міського голови було закладено ці кошти для того, щоб ми могли відремонтувати. Важко сказати, яка це буде протяжність, тому що тендер вже, наскільки я знаю, він вже проведений і є вже переможець, але який там буде розподіл коштів і як це все відбуватися, ну, зараз ніхто не може ще точно сказати станом на, на даний час. Але є надія на те, що в цьому році все ж таки ця дорога, роботи ці розпочнуться і вона буде відремонтована. Ну, можливо, хоча б ті найгірші ділянки дороги.
Загалом депутати розглянули сім питань порядку денного. Відповідні рішення можна побачити на офіційному сайті Надвірнянської міської ради.